Усім привітик! Мене звати Марія Корота, я студентка другого курсу спеціальності міжнародний I T-менеджмент, а також є головою молодіжної організації Навчально-наукового інституту міжнародних відносин. Давайте дізнаємося трішки про мене в нашій постійній рубрики Q and A.
Чому ти обрала саме цю спеціальність?
Я завжди прагнула поєднати міжнародний аспект з управлінням та сучасними технологіями, і якраз ця спеціальність міжнародний I T-менеджмент стала найкращим моїм вибором.
Що тобі найбільше подобається в студентському житті?
Найбільше мені подобається активне студентське життя, де кожен може реалізувати себе. В університеті проходить безліч цікавих заходів, які допомагають розвивати навички та відкривати нові можливості для студентів. Але найцінніше – це дружня атмосфера та спільнота однодумців, які завжди готові підтримати, допомогти тобі в будь-який час. Та незабутні моменти, проведені разом із великою родиною міжнародних відносин.
Питання номер три. Які три слова найкраще описують вашу команду та її роботу?
Креативність, єдність та розвиток.
Що робить нашу молодіжну організацію особливою?
Кожна молодіжна організація в нашому університеті є особливою та унікальною, тому що кожному студенту дають змогу втілити будь-які свої ідеї та проекти в реальність. Саме наша молодіжна організація займається організацією різноманітних заходів, волонтерських проєктів, а також міжнародних практик, до яких можуть доєднатися всі охочі. Молодіжна організація в нашому університеті є особливою.
І унікальною.
Да.
А що, якщо ми повернемося у дві тисячі двадцять четвертий рік?
Точно, для вас там залишилось щось цікаве, так що переходьте!